Зараз все більше друзів зв'язуються, питають, як переїхати в Канаду, і причому переїхати вони хочуть з європейських країн. Зараз дзвонив друг з Польщі, він працює там на будівниці, будівельником, завжди цим займався. І от зараз каже, що морально вже там не витримує, тому що коли зв'язуєшся там з поляками, коли там комусь робиш ремонт, то дуже часто буває таке, що люди не хочуть з тобою працювати, тому що ти українець, або роблять якісь такі зауваження дивні. І він вирішив їхати в Канаду. У нього є віза cuaet, у нього ще є лист, цей підтвердження, що про дозвіл на роботу, він не заекспайрився. І от питає, каже, чи взагалі є сенс сюди їхати. Ну, то вже було відео, чи є сенс їхати чи ні. Це завжди наша думка, те, що треба спробувати, а потім вже вирішувати для себе, чи подобається чи ні. Але що він мені сказав, я кажу, ну ти розумієш, що якщо ти навіть приїдеш сюди в Канаду, то не факт, що ти тут будеш працювати будівельником. Скоріш за все, ти тут будеш таксистом або ще кимось, але одразу будівельником ти можеш не стати. Чому він хоче будівельником? Тому що це класний шлях для того, щоб отримати легалізацію, щоб отримати піар тут в Канаді. На що він мені сказав, що це його не перша імміграція, це Польща, це не перша взагалі країна, де він жив, довгий час жив, і каже, що по-любому йому з нуля не прийдеться тут починати в Канаді. На що <laughs> я так посміявся, кажу, слухай, знаєш, що тут не те, що починаєш з нуля, тут себе онулюєш, да? <laughs> Ти стаєш тим, ким ніколи не очікував стати. Кажу, ну уяви собі, кажу, ти будуєш будинок, ти побудував один, третій, четвертий, п'ятий будинок, ти набираєшся досвіду, але кожен раз, коли ти будуєш новий будинок, ти починаєш його з нуля. Там не стоїть вже каркас якийсь, і тобі ти швидше від того не будуєш. Звичайно, ти швидше будуєш, тому що у тебе є досвід, але завжди починаєш з нуля. То саме так і з еміграцією. Нова країна, все починаєш з нуля. І якщо європейські країни, вони ще плюс-мінус схожі між собою, там менталітет, підхіди до роботи, пошуку роботи, тих самих подорожей, скажімо так, то Канада вилітає з цієї матриці. Тут все по-іншому. Насправді ми теж думали, що у нас вже є досвід імміграції, приїдемо в Канаду і буде краще, і ми будемо тут добре себе почувати одразу. Єдине, в чому допоміг наш досвід еміграції, це те, що ми, коли сюди приїхали, одразу не зійшли з розуму, тому що ми розуміли, що є стадії імміграції, да, це ейфорія, це прийняття реальності, розуміння плюсів-мінусів, і потім якось втягуєшся в це життя. Тобто, коли розумієш, що в тебе депресія, це так повинно бути, це не щось таке екстраординарне. Але все інше, наприклад, пошук квартири. Слава Богу, коли ми їхали в Галіфакс, що ми не шукали квартиру онлайн. Ми шукали, ми навіть майже знайшли її. У нас тут є вулиця Готіджен, там де всі, як виявилося, бомжі-наркомани, начебто були класні квартири, класний вид на океан, на затоку. Але, як виявилося, це такий клопятник, що просто нема слів, як кажуть люди, да? Як кажуть люди, як пишуть люди в Гуглі, потім ми вже прочитали. Слава Богу, що ми не знайшли, тому що пошук квартири тут в Канаді, пошук житла – це абсолютно інша справа, це робиться не так, як в Європі. Якщо в Європі ми знайшли класно там в Лодзі Resi for Rent, це класний комплекс, житловий комплекс з дитячими площадками, чисто прибирається, то тут це робиться абсолютно по-іншому. Далі, по пошуку роботи, я кажу, слухай, ну якщо в Європі ти відіслав резюме, тобі одразу там 10 резюме відіслав, 8 прийшло назад відповіді, то в Канаді так не працює. В Канаді працюють, як це вони називають, нетворкінг, по-нашому це кумівство. Тому що якщо в тебе <laughs> нема Знайомих десь в якомусь там місці роботи, то те, що тобі дадуть відповідь, дуже мало і мало ймовірно. Можна відправити сотню резюме і отримати одну відповідь або дві. І от якщо, наприклад, в Польщі, да, я опинився в Польщі так чисто випадково затримався, почався коронавірус, і через те, що я розмовляю німецькою, англійською, українською, російською, то мені було знайти роботу досить легко в офісі. В Європі ціниться те, що ти знаєш багато мов. Да? Чим більше мов, тим легше знайти роботу. Я відправив резюме, одразу отримав відповідь. Причому за всі іноземні мови, це англійська не вважається іноземною, німецька, українська, та ж сама російська або іспанська, французька, за це все доплачується окремо. Тобто ти можеш на цьому ще заробляти. Це бонус для тебе. В Канаді ми сюди приїхали, нам пощастило, да, ми дійсно знайшли легко тут роботу на той момент, там тижні, кілька тижнів ми вже мали роботи, співбесіди і так далі. Але коли питають, а ти знаєш, які там французьку? Ні, я кажу, французьку не знаю, знаю там німецьку, українську. Ну, це добре, але воно нам не підходить. Да? Але, ну, знаєш, добре, але треба французька, але за французьку ми тобі не доплатимо, або будемо платити маленькі гроші, якщо десь в кол-центрі, да, навіть з французькою мовою, тому що це не є тут бенефітом. Люди, коли сюди приїжджають, думають, о, ми не будемо тут починати з нуля, швиденько знайдемо роботу, і сталкуються з тим, що реально роботу знайти важко, тому що конкуренція величезна, у цих от іноземних студентів тут просто неймовірна кількість, які хочуть знайти роботу, навіть канадці не можуть знайти собі роботу через оцю ситуацію з еміграцією. Тому якби навіть який би досвід еміграції не був, але ти стикаєшся з тим, що тут працює все інше. Да? Ті ж самі подорожі, ті самі перельоти по країні. Ми ніколи в Європі з цим не стикалися, що якийсь десь vacation плануємо, да, відпустку, то ми були впевнені, що ми приїдемо в аеропорт і ми полетимо. Тут виходить так, що вже кілька разів ставалося так, що рейси просто відміняли наші, і ти приїжджаєш в аеропорт, або ще не приїжджаєш, тобі пишуть, що рейси нема, чекайте там ще день, поки там буде рейс. Це незвично, да, для тих людей, які жили в Європі, які мають досвід імміграції в Європі. Ну і саме основне, напевно, це те, що ти в Канаді опиняєшся в якійсь такій соціальній ізоляції. І якщо людина сюди приїжджає сама, це нереально складно для цієї людини, тому що величезні відстані, сходити в магазин дуже часто важко, тому що він на величезній відстані, кудись піти відпочити, треба кудись їхати автомобілем або автобусом, а автобуси вони їздять, але їздять, скажімо так, дуже повільно, тому що зроблені так маршрути, що, наприклад, від нашого дому до найближчого класного місця десь, де можна відпочити, 1,5 години можна їхати. Да? Це не в час пік. В час пік можна всі 3 години, а то взагалі автобус може не приїхати. В Європі, якщо ти жив, навіть сам жив, да, то ти сів на трамвайчик, доїхав десь там до центру міста, пішов в якийсь бар, ресторан, там є друзі, там люди якось спілкуються. Тут, виходить, все зав'язано на роботі. Робота, дім, робота, дім, робота, дім. Чому так? Тому що якщо ти тут живеш один, то оплачувати свої рахунки дуже важко. А якщо ти знімаєш повноцінну квартиру, не кімнату, я кажу, або будинок, то, в принципі, цих грошей не вистачає Не вистачає на життя, да, це впритик. І тому люди мають одну роботу, другу, третю, і постійно вони в такому колісі, да, як білка в колісі, бігають між роботами, домом, роботою, домом і так далі. Звичайно, якщо ви там приїжджаєте разом сюди, то воно трошки легше, але все одно є якась така соціальна ізоляція. Не тому, що люди не хочуть спілкуватися, а тому, що люди намагаються якось вижити, прожити, скажімо так. І навіть на нашому прикладі ми не можемо сказати, що у нас погані роботи, у нас не вистачає грошей. Да? У нас вистачає грошей, у нас нормальна робота, але якось ми побачили, що реально дуже важко з друзями якось кудись вийти. Тому що, наприклад, графік роботи. Якщо в Європі в більшій частині, скажімо так, у нас було там субота, неділя, як нормальні вихідні, то тут у мене у дружини, наприклад, неділя, понеділок вихідний, у мене там понеділок, вівторок зараз вихідні, чи скоро будемо витягувати нові зміни, там знову посунуться ці вихідні. Отак виходить, що постійно різні вихідні в різні дні, у друзів свої вихідні на змінах. По суті, наче як і спілкуєшся з людьми, але щоб кудись піти разом, то реально воно не виходить цього. Тому тут теж цей досвід імміграції, він <laughs> втрачається, він не працює тут. Да? Якщо ви думаєте, що приїдете, а одразу там підемо на якийсь там збор українців, там іще щось, або якийсь там, от в Лодзі у нас там був language exchange, да, де люди там збиралися, іноземці знайомилися. Тут таке є, але у людей просто не вистачає часу на це. Я знаю, що деякі там ходять до церкви, намагаються якось спілкуватися зі своїми людьми, да, але ну, у більшості людей, на жаль, нема часу на те, щоб кудись піти, навіть просто так відпочити. І основне – постійна тривога про імміграцію. Да, на нашу думку, якщо ти їдеш в якусь країну, то логічно, що ти хочеш тут залишитися, іммігрувати сюди, тому що їхати в Канаду на заробітки сенсу нема, тут нічого не заробиш. І якщо в Польщі з цим абсолютно не було ніякої тривоги, да, ми правильно, ми жили собі спокійно, ми подали документи на ті карти побуту, ми їх отримали, якось не було думки, що щось може не получитися, тому що є робота, класні роботи, є подача на карту побуту, все, ти карту побуту отримав без проблем. Да, воно займає час, але ти в цьому впевнений, ти живеш своє життя далі. Хоча ми жили на чемоданах, тому що ми думали повертатися до Німеччини. Але то таке, да, ми отримали ці карти побуту, і питань, що ми далі отримаємо їх, у нас якось не було. Хоча б, якщо б ми там зараз перебували, напевно, були б, да? Якось є таке відношення поляків до українців зараз дивне, але ну, то таке. В Канаді виходить так, що постійна тривога за цю імміграцію. Да? І якщо нам пощастило податися на постійних резидентів, хоча, да, ми вже чекаємо більше року, то друзям нашим, на жаль, вони все ще чекають на те, як податися на той піар, можливості податися. І отак от багато українців, які тут перебувають, які працюють, які сплачують податки, які знайшли роботи, які начебто підходять під імміграцію, а все одно вони не впевнені, чи взагалі вони зможуть отримати піар. Тому що постійно змінюються правила, постійно змінюються правила імміграції.
Наприклад, у нас у Новій Шотландії там було отримати номінацію, ну, не дуже складно. Да, ти подав заявку, твою заявку в черзі там перевіряють. Зараз ти подав заявку, тебе закидають в пул, і ти бовтаєшся в тому пулі, і не факт, що тебе звідти витягнуть, тому що вони зможуть вирішити, що інший кандидат краще, ніж за тебе. А той кандидат, наприклад, подався набагато пізніше, ніж ти. Його витягнуть, тебе ні. І от у людей є постійно ця тривога, і вона дуже давить, дуже давить на людей. Люди через це вони стають нещасливими. Люди постійно в стресі, люди постійно про це думають. Звичайно, є різні люди, є люди, які взагалі цим не переймаються і живуть своє життя. Там багато бачимо, що ми ж навіть ще не думали, буде як буде, боженька допоможе. От, а у нас так воно не працює, тому що ми одразу приїхали, ми одразу розуміли, що треба для цього щось робити. Да? Навіть ми вже якби там на фінальній стадії, але ми потрапили під комплексну перевірку, на під поглиблену перевірку безпеки, і воно вже починає трохи бісити. Не трохи, воно реально починає вже бісити, тому що ти стоїш і буксуєш на одному місці, ти не можеш нічого поміняти в своєму житті, ти не можеш там думати про майбутнє, тому що ти не знаєш, коли тобі дадуть то постійне резидентство. Так от, в порівнянні, да, досвід, якщо ви думаєте, що це так буде, наприклад, як в Польщі, що ви одразу там зможете отримати там чи тимчасових резидентів і через кілька років постійних, то в Канаді це, якщо раніше, да, ми казали, що в принципі можна зрозуміти, як це зробити, то зараз це, не знаю, воно незрозуміло, да? Складно, да? Немає якоїсь логіки в діях імміграційних отут в Канаді зараз. І щось, ну, сказати, да, от, ну, там, як питають, чи є сенс переїжджати, не знаю. Якщо ви хочете іммігрувати, ну, наче він і є, тому що тут все ж таки найпростіший шлях між отриманням, скажімо, постійного резидента і паспортом Канади, ніж в будь-яких інших країнах Європи тих ж самих, да, або я не кажу вже про Азію то інша <laughs> мова, я не знаю, що там, яке майбутнє бачать люди для себе там. А з іншої сторони, ти дивишся на це і не розумієш реально, що порадити людям. От питаю, да, от, як там податися на піар, чи наша компанія, моя компанія HRM, Halifax Regional Municipality, підтримують імміграцію. Але це не факт, що вас витягнуть для того, щоб ви там отримали піар, тому що ви опинитесь в пулі разом з іншими людьми тут в провінції. Тому те, що є досвід імміграції в інших країнах, він тільки що облегшує адаптацію, скажімо так. Він облегшує адаптацію і перші часи перебування тут в Канаді. А в усьому іншому воно абсолютно, абсолютно інше. І саме цей факт може багато людей взагалі вводить тут в депресію. До речі, досвід імміграції. Ми як тільки приїхали сюди до Канади, ми зараз біля Ікеї стоїмо, одразу приїхали в Ікею і накупили ці самі чашки, стакани, тарілки, саме такі, які були у нас в Європі. Да? Щоб полегшити, щоб зробити такий плавний перехід від одного материка до іншого. О, да. От досвід еміграції. Якщо знаєш, що є Ікея, то тут можна скупитися нормально, обставити квартиру не задорого і купити хоч якісь чашки, тарілки.
От, це також допомогло. От, а в всьому іншому це абсолютно інша країна, де цей досвід імміграції, він абсолютно не має ніякої ролі. От, абсолютно, я ж кажу, ні в пошуку роботи, ні в пошуку житла, тому що це інша країна, і інший материк, інший менталітет у людей і інший темп життя. От якось так. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Коментуйте, як проходила ваша адаптація в Канаді або в будь-якій іншій країні Європі. І чи ви вважаєте, що якщо у вас вже є досвід імміграції, то не треба починати все спочатку із нуля. Ставте лайки і до нових зустрічей.
Канадіана.